Хрускає кульшовий сустав при ходьбі, болить в паху, сідниця, тяне поперек. Якщо вчасно не зупинити цей процес, буде страждати коліно, поясничний відділ хребта, а також погіршиться осанка. Причиною виникнення такого стану може бути слабкість сідничних м'язів, сидячий спосіб життя, а також різка травмація. Поряд знаходиться стегновий нерв, судини та лімфа. Застій і сигнал від працюючого м'яза до мозку не подається. Опорна функція, передача ваги, а також перенесення навантаження е, уже становиться неможливим і з'являється біль. Спочатку попрацюємо з усіма м'язами, які оточують тазостегновий сустав. Кладемо м'ячик, лягаємо на нього і гарненько проминаємо наш, наші м'язи до однородного стану. Прокатаємо середній сідничний м'яз, ставимо м'ячик на верхню частину сідниці, притуляємо до стіночки і катаємо впоперек волокон та вздовж. Попрацюємо з пропріорецепцією, стаємо на одну ножку, інша позаду і пробуємо відводити таз в сторону. Залишилось розтягнути наші м'язи, притягнули ніжку до себе і затримались на декілька секунд. Поміняли. А щоб не запустити свій стан і не дійти до ендопротезування, записуйся на консультацію, якщо відчуваєш біль в районі поясничного відділу та кульшового суставу.